Це фактично збірник запитань-відповідей, які найчастіше задають абітурієнти, коли цікавляться тим, як саме буде проводитись національно-мультипредметний тест цього року.
Так, Наталія Барболіна, відповідальна за проведення ЗНО на Полтавщині, характеризує електронний посібник для цьогорічних вступників.
Так, але надійно, оскільки в році зовнішнього незалежного оцінювання.
Український центр оцінювання якості освіти розробив путівник з національного мультипредметного тестування. У ньому зібрали всю потрібну для абітурієнта інформацію.
Він фактично поділений на три частини і стосується того, як підготуватися до НМТ, як буде безпосередньо проводитись і як отримати результат. Тобто всі питання пов'язані з реєстрацією, з тим, що необхідно мати при собі для того, щоб пройти на пункт тестування.
Єгор Скубеник – цьогорічний абітурієнт.
Українська мова, математика на НМТ.
Наразі він готується до національного мультипредметного тестування, яке має розпочатися у червні.
Мені потрібно скласти математику, англійську та українську мову. Ну, десь плюс-мінус 2-3 години.
Хлопець каже, про посібник-путівник з тестування чув, з ним ознайомлювався та поки що детально не вивчав.
ЗНО, а в школі нам дають весь потрібний матеріал. Я з ним ознайомлювався, але зараз я готуюся по іншим довідковим матеріалам. Вдома я займаюся проходженням тестів ЗНО з попередніх років та НМТ, а в школі нам дають весь нам потрібний нам матеріал. Я планую вступати на спеціаліста з кібербезпеки у Львівську політехніку.
Путівник з проходження НМТ-тесту можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. У файлі також є гіперпосилання та QR-коди, за якими можна перейти на сторінку з розширеними поясненнями.